Замість свіжого хліба – сухарик. Працівники «Ензиму» вже третій день поспіль доводять: у львівському смороді винні інші. З них лише роблять цапа відбувайла. Аби їх почули, вони знову прийшли під стіни ратуші. Та цього разу на їх захист стали львівські хлібопекарні. Спільно вони показали, що буде, якщо завод закриють. Про черговий день перипетій «Ензиму» та міської влади знають наші журналісти.
Вони обіцяли і таки доводять справу до кінця. Більше півсотні працівників «Ензиму» знову прийшли на пікет до міської ради. Та цього разу до мітингуючих долучились і представники львівських хлібопекарень. Ті знають, що буде, коли дріжджовий завод припинить свою роботу. Знають про це і на «Ензимі».
У нас нема складських залишків, а так як ми постачаємо на 75% хлібопекарських підприємств України, це означає миттєве припинення поставок дріжджів на хлібопечення всієї України.
А допоки одні пікетують, інші прийшли домовлятись та вирішувати справу у мирний спосіб. До цього долучилась і обласна адміністрація. Михайло Костюк зібрав усі сторони конфлікту, аби спільно вирішити, як бути далі. На рішення довелось чекати недовго.
І одна, і друга сторона повинна модернізовуватися. Львівводоканал повинен напрацювати міроприємства по модернізації, вишукувати для цього фінанси і зробити герметичними свої інженерні мережі. Наші шановані всіма підприємці. Перше, виконувати закони, своєчасно модернізовуватись. Якщо є питання відтермінування необхідності модернізації, це повинно бути покладено на папір, відповідні графіки, один одного почув і пішли працювати.
Один місяць рівно стільки дали часу «Ензиму» та Львівводоканалу, аби ті домовились, протягом якого обидві сторони мають провести ревізію своїх можливостей та подати плани модернізації очисних споруд. Керівництво заводу погодилось на таке рішення, хоча воно і досить витратне.
Нам треба постійно, час від часу міняти регламенти, режими, допрацьовувати ті очисні споруди, які ми побудували, бо вони є нові, вони експериментальні і вимагають постійного аналізу і прийняття рішень. Тобто ми зараз маємо розроблену програму модернізації, допрацювання тих технологічних процесів, які були здані і які вимагає час.
Тож як вирішиться справа із неприємним запахом, побачимо вже зовсім скоро. Юлія Манько, Олексій Музика, Вісник.